Добрий день.
Добрый день.
Я вже всьому міру сказала, що в тебе 20 день рождения, да, зайчик? Ми їдемо з тобою, щоб купити тобі красиве платтячко, але костюм. Але Альбінка, щоб купити платтячко, доця, йди ближче до нас. Треба 3 дня ходити, да, зайчик?
8 месяцев, да?
І 8 місяців. А за мною, скажи, де ми одягаємося?
Ты одеваешься вот так быстро. Да?
Ми заходимо, я говорю, дивіться, вот це стоїть перед вами, яка шикарна леді при вас стоїть.
Даже не меряя.
І нам говорять, Ксюша, це пішохідний переход, пошли по ньому, Леся, йдемо. А що нас не
А что же мы должны пропустить там ничего?
Ні. І тут Альбінка робить скандал.
Водитель.
І я хочу сказати, що Альбінка ніколи в житті не думала, що я її можу дуже швидко вдіти. Але ми заходимо в павільйон, я говорю, дивіться, ось перед вами стоїть, яка шикарна леді, мені віст. Відходиться, бо зараз Альбіночка, бо зараз на капоті, як невести, поїдемо до цього, прямо туди. І мені говорять, дивіться, звісно, вона просто шикарна, обаятельна, привлекательна, це тебе говорю.
Угу.
Так що, мої красотулечки, зараз ми знайдемо. Ти скажеш, ти хочеш костюмчик или плаття? Дівчатка, може хтось на сідьмому подивиться ролик, ми ще заходимо в ряди. Будь ласка, ось богиня моя. Да, красотка? Скажи, ти хочеш. На оце, хочу тобі оце віддам.
Весь мир должен знать, куда мы идем, что мы делаем.
Кидай циганку колоду та я.
Давай.
І в житті в тебе буде все хорошо.
<laughs>
А я тобі це говорю ту. Я свою маму спитаю, чи в мене папа не циган по-настоящему.
100%. Я тебе говорю, 100%.
Серйозно. Я тобі говорю, якась кров у мене тече. Щось я оце все люблю. Так що, мої рідні, зараз я йду, <coughs> я аж закашлялася. Думаю, що в мене якась циганська кров є, да?
100%.
А як мені тільки вже, хто мені тільки вже не казав, і циганка, і армянка, і грузинка, і азербайджанка, а утром особливо, коли стаю, очей нема, та й китайка вже казала на мене. Слухайте, яка хто б не була за ту людина, що не Альбінка?
Конечно.
Чуєте? Мені головне зараз це все, мені все одно, мені головне зараз Альбінки купити вещи. Потому що я представляю, да, зайчик мій?
Конечно.
А у вас есть такое только с коротким рукавом, а у вас есть такое, а у вас есть такое только, чтобы карманов не было, а у вас есть такое, чтобы штаны были заужені.
Перламутровыми
Ну нічого, зараз, милашка, я тебе одіну. Ти в мене красотка, на тебе все підійде. Так що, дівчатка, хлопчики, ми приїхали, ну, машин тьма, сьогодні понеділок не буде припаркуватися, дуже багато.
Стать негде.
Це плаття теж на сідьмому купила, да?
Ты не со мной
Я не з тобою його покупала. Я ж не можу все з тобою покупати, ми ж скоро вже жити з тобою будемо. Да. Так що ми вас I love you. Я знайшла де джинси взяти денім. Що це денім називається, да?
Лиана Деним, да.
Да, добрий день, Анічка. Чого ж ти, Альбіночка, скривала все время, що Анечка торгує великими розмірами?
Здравствуйте.
Дівчатка, високі посадочки. Анечка, ти знаєш, що ми Альбінку сьогодні вділи в второму контейнері?
Я очень, так как ты и говорила, так и получилось.
Она мне на фарт.
Мілашка, На фарт?
Так, как ты говорила, так и получилось.
Или на инфаркт.
Или ты знаешь, куда?
Ну, сьогодні на Альбіночку влияло сонечко. Серед дороги ми остановились, по встрічці ми їхали.
Да.
Ми сьогодні Милку об'їхали мільйон 25 раз, да, зайчик мій?
Да?
Ну, зато ми приїхали, да? Анечка, я хочу, давай, поки ти хочеш повести Ксюшеньку за сумочкою, да, зайчик?
Да.
Покажи мені, щось буду наміряти.
Светочка, значит, на тебя, зайка моя, большие размеры есть, высокая посадочка. Вот такие вот с камнями, смотри, какие у нас красивенькие.
Високо, високо. Угу.
Вот такие вот тин цвет сейчас в этом году, в этом сезоне очень модный тин цвет.
Да, мені нравятся ці, да, очень.
Рубашечки, девочки, подберем тоже под джинсики. Есть рубашки, джинсовые куртки, девочки, кардиганы, юбки.
Юбки.
Получили вот такие вот очень классные комбинезоны, сарафаны, конечно, сарафаны, комбинезон есть мом штанишки и есть палаццо штанишки.
А на мене є комбінезон такий?
Юбочки, девочки, большие, маленькие размеры, все, что хотите. Джинсовые куртки, девчонки, очень классные, большие. Вообще у нас очень большой выбор в этом году рубашечек. Они идут в трех расцветках, в сером, в синем и в черном. Девочки, есть с камнями, есть без камней. Размеры у нас идут с 3 по 8 иксов L. Разные размерчики есть, девочки, разные модели.
Ну, я вже хочу одягати ось все. Вот я так люблю комбінезони.
Да, комбинезоны есть, и есть сарафаны у нас еще чуть-чуть остались в разных расцветочках.
Да. Я хочу сказати, що джинси ніколи в житті з моди не вийде.
Да, всегда будет, всегда, да, на разные размеры.
Ніколи. Да. Так, дівчатка, дивіться, я ж вам сказала, що я знайду Анечку, тому що Альбіночка вже хотіла кружлять.
Сиди, зайчик, сиди. Она устала, да, устала, Любочка.
Кружлять, да? Вона все. Тільки що ми стали на стоянки, ну і там проїжджа часть є.
Да.
А ми з Ксюшею сидимо і не можемо поняти, а чому ми не в якому ряду. Ми посередині просто, да, моя милая? А що не маємо права, да, рідна?
Я не могу тебя найти, да.
Да, да.
То їдемо, люди намахають, ви куди ви їдете?
Да.
Альбінка каже, нам треба, да, зайчик мій?
Да.
Як?
Ты сказала ехать, я еду.
Да, зайка, тому що нам треба було. Я комбінезон хочу джинс. Так, Анечка, давай мені я буду щось наміряти.
Девочки, 093 142 80 75. Ждем ваши заказы. Приходите на улицу Белую, Мылка, широкий ряд.
А інстаграм є?
И у нас есть в Вайбере, девочки, тоже группа. У нас есть от 093 142 80 75.
Кажи номер телефону сразу. Получається, тобі позвонили, ти відправляєш, да?
Конечно, да, у нас есть оптовая группа и есть розничная группа. Пожалуйста, для заказа, девчонки, звоните и отправляем, и посылаем. Все, что угодно есть.
Дівчатки, ну вибір дуже великий. Я хочу вам сказати, що джинс він ніколи в житті не вийде з моди. І саме головне, допустим, мені, дивіться, о, ці вот ці палаци, да, вони як вони модні.
Да.
Ага, да. Я зараз теж, о, це.
И палаццо у нас есть, и баги у нас есть, и момы у нас есть.
Подожди, я, конечно, не знаю, що таке баги.
Баги это идут вот такой вот тип джинсов. Они идут, клеш идет от бедра. Здесь идут вот такой вот прямой тип джинсов. Это у нас баги, которая зауженная моделька внизу. Это у нас идет момчик. И которая идет полностью клешевый, это у нас палаццо. Разных расцветок, девочки, с камнями, без камней. Пояс есть резинка, есть не резинка, есть на пуговиц. Все что угодно, девочки.
Анечка, дивіться, я хочу міряти оці палаци, куртку і комбінезон.
Юбочку. Алло, пожалуйста, все.
Давайте, це, девочки, я лично хочу комбінезон. І вот эти палаці, я очень люблю їх. І до палаців ми виберемо якусь курточку или рубашку, да?
Курточку, конечно.
А і рубашечку.
Давайте рубашечку очень.
Да. Я вам хочу сказати, що ми знаходимося з вами на Милці.
І я влізла в комбінезончик 46-48. По-перше, він обалденно класний. Дівчатки, штанішки я взяла. Ну, ви розумієте, що їх треба в будь-якому випадку підробити. А ви представте, високий каблучок, да, дві Альбіночка, да?
Да.
От він дуже класний, чесно. Я дуже люблю комбінезони. По-перше, не треба думати, що нам куртку і штани. Все вместе. А ззаді як, Альбінка? Гарно, дякую.
Красиво.
Да? Слухайте, я взагалі комбінезони дуже люблю. Да? Дівчатка, я влізла в 46 розмір. Ви вообще. Да, 46-48. Ну, це, наверное, 46-48. Я ж носила 52-54. Ну, я трошки і похудала. Ні, ну він, по-перше, він дуже виділяє фігуру. Скажи, Альбін, от чесно, дівчатка, ну я його візьму, це ж теж вам його показую, я його візьму. По-друге, коли ми обзуваємо каблучок, дивіться, ми взуємо каблук, да? Він нас чітко витягує. Ні, ну взагалі супер, дівчатки. Комбінезон це тут так, і кофта, і куртка, і штани, і все, що хочеш. А тим більше впереді осінь. Я сьогодні вам покажу, які я вітровочки взяла. І на цей комбінезон вітровочка, і більше взагалі нічого не треба. Супер, да, Альбінка?
Мгм.
Так що, дівчаточки мої, ти довго чого ти скривала, що тебе подружка торгує? Чого ти скривала?
<laughs> Я не знала.
В смысле ти не знала?
Сама я здесь первый раз у нее.
То ми скільки раз ходили, пили каву по 25, і я не знала, що ти смієшся. Ну це так і є, Альбінка. По 25 пили, коли вже було зо 7 по 25. Анічка говорить, я торгую на сьому джинсами. А я говорю: Альбін, ти що, серйозно? Дівчатка, я вам кажу, впереді йде осінь, комбінезон, кросовочки. Ну да, у мене длина, звісно, понятно, що воно від розміру. Це йде 46, 48, 48, 50, 52, 54. Дівчатки, навіть якщо ми плотненькі, повірте мені, він тягнеться. До речі, він тягнеться. Він хорошо тягнеться. По-друге, дивіться, як він хорошо стягнув мене. Ну хорошо, да? А ззаді, Альбінка, да?
Хорошо, хорошо.
Анечка, ну що ти кажеш? Да?
И ты видишь, вот здесь вот этот вот хлястик ты себе красиво как-то сделай.
Я його відріжу, бо мені той хлястик. А тако, да?
Ну, как хочешь, как хочешь, как хочешь.
Я його відріжу. Допустим, як для мене він взагалі це витащить, да, витаскивається.
Вытащи его просто, оно же вытаскивается. Сюда к шпильку штаны палаццо, Света, ну супер.
Я тобі хочу сказати, що щоб ми по 7 по 25 не випили, я б не знала, що торгуєш джинсами.
Вот.
Альбіночка. Так, дівчатка, комбінезончик обалденно класний, я телефончик лишу. Ну він крутий. Диви, ось сюди каблучок стала і така, а я йшла, йшла.
Очень. Вот, да. Вот эти штаны, они тебя вытягивают очень красиво. Очень.
Я оділа. Ти кажеш, я менше влізла, да? А тут уже оттопирює.
Да, конечно. Да, можно.
Дівчатка, я вже вам, ну я тут у топіку просто, я вділа курточку, бо думаю так, рубашечка вона удлинена, я люблю, щоб, знаєте, щоб була видно красива попа. Тому що, дівчатка, що маленька, що велика попа, вона обалденно красива. Правильно, мої хорошенькі? Правильно. Дивіться, ці джински, тут висока посадка, у них дуже висока посадка, це теж немаловажно. Тому що ми так затягнули, дівчатка, якщо у нас великий животик, ми його туди впірнули, втягнули, застібнули, змійку зав'язали і пішли гайда. Дивіться, і до них отака курточка. Слухайте, я вам хочу сказати, що ну правда, і це який розмір в мене?
33, но тебе надо 32, тебе классно будет 32.
Переведи на настоящий.
Ну, это будет у тебя 48 получается, да?
48-й. А подожди, а комбінезон, що я брехала людям, який я вдівала?
И 46-48 комбинезон.
А я брехала, що 4?
Там
44?
Нет, 46-48.
46, 42. Ага.
46-48 комбинезон, да?
Дивіться, ці джинси до яких розмірів йдуть?
По 56. На наш 56 тоже будет.
Клювик закритий, включи другий ролик. Короче, дівчатка, по 56 розмір йдуть, да?
Конечно, да, у них тоже батальность.
По-перше, дивіться, у них, дівчатки, у них висока-висока посадка. Це теж нам немаловажно. Дивіться, висока посадка. Плюс курточки, хочете з капюшонами, хочете без, дівчатки. Ви знаєте, що джинс, він ніколи в житті не вийде з моди. Комбінезончик, дівчатка, я беру, і високі оці штанішки я теж візьму. Тому що час кросовки, джинсова куртка, кепка. Летящей походкою пішла на Привоз я. Да, Альбінка? Да, каже. Так що, мої красуні, дивіться, я вже більше нічого міряти не буду, бо жарко. Я оце мені на мене надівати, це нема хуже. Але все одно хоч щось я вам покажу. Так що, красуні, телефон лишу, ви робіть замовлення, вам все передадуть. Це просто огонь, тим більше вони тягнуться. Ви знаєте, що ми гадючки вліземо везде. I love you.